Для тих, хто думає, що аутизм – це дуже рідке явище, і чомусь про нього почали останнім часом багато говорити, то це відео спеціально для вас. Мені взагалі попадаються дуже багато терапевтів, терапевтів і людей, які працюють з аутизмом, і у них у самих діти з такими проблемами. Звісно, часто це діти вербальні, але тим не менше. От сьогодні в мене була зустріч із представником центру, який працює з дітьми, дітьми-інвалідами, з дітьми з особливими потребами. Тут, в Португалії. І ми з нею розмовляємо. І вона каже, в мене двоє таких дітей. У мене діти-близнята з аутизмом. І вона розказує, як вони себе ведуть в публічних місцях, як вони їдять, які в них проблеми з сенсорикою, як на них реагують люди. Ось, але тут в Португалії дуже, дуже е, толерантно ставляться до дітей з потребами. І от вона каже, ми, каже, йдемо в ресторан, каже, а на нас, каже, всі дивляться, каже, як на ідіотів, тому що, каже, мій син, замість того, щоб набирати вилку їжу, він бере вилку в руки, <laughs> наколює на неї їжу і тоді тільки їсть. Ну, мій, в принципі, так само робить. І моя Віка теж може так само робити, з ложкою і з вилкою. І я оце тако собі думаю, що а, коли ми з вами крутимося з аутизмом, взагалі, з дітьми з потребами, нас починають оточувати такі самі люди з такими самими потребами. І навіть люди, які просто працюють з цими дітьми, вони часто в сім'ї мають теж проблеми. І ти розумієш, що світ насправді і великий, і в той же час менший, ніж нам здається. А, і коли ти бачиш, що мами, в принципі, справляються так само, як і ти, з цими самими проблемами, діти мають такі самі стереотипії, діти мають такі самі проблеми комунікації, адаптації. І ти перестаєш відчувати себе одинокою. Тому що в якийсь момент нам, нам здається, що ми самі, самі все, це все на собі несемо. І я одна така, і мені ніхто не допомагає, але ти спілкуєшся з такими самими мамами, і в них такі самі проблеми. Розумієте? В когось проблеми, що діти в школі б'ються, а в когось проблеми, що діти аутисти. І ці мами знаходять радість в житті, ці мами знаходять е, мотивацію жити далі, оточують себе людьми, які їх так само розуміють. І ти думаєш, блін, ти дійсно не один. Ти не один, і люди з цим живуть, люди так само думають про майбутнє і просто приймають. От я останнім часом багато записую контенту про прийняття ситуації, і от мені трапляються люди, з якими я